Ну, програма працює насправді просто. Фактично, ця програма — це є оплатою зі сторони уряду робіт з розмінування ділянок, які підтверджено забруднені небезпечними предметами. Назва програми складна, компенсація програми, але фактично, якщо все спростити, то уряд сплачує роботу оператора протимінної діяльності, який виходить в поле і робить цю ділянку безпечними. Фермер або господарство має знаходитись на території деокупованій, на території, на якій відбувались бойові дії, але не ближче 20 кілометрів до лінії фронту, тому що там за безпековими характеристиками не можемо цього робити. І, власне, фермер має бути порядним, сплачувати податки, працювати в білу, тому що всі ці показники ми верифікуємо по різним реєстрам, по базам даних, тому що, ну, коли ми говоримо, що ми як уряд адмініструємо гроші платників податків, перераховуємо з одних програм на інші, то треба розуміти, що фермер, який отримує цю послугу, теж має бути відповідальним. Фермерів подалось достатньо багато, але якщо ми говоримо про сам процес розмінування, він не швидкий. Зараз у нас розмінованих, верніше таких, що вже завершені розмінування і отримані документи, і ці ділянки вже можна обробляти, обробляються, вони готуються до цього сезону. У нас близько 1500 гектар. Загалом, якщо говорити про аукціони, тому що лоти або ділянки ці виставляються на Прозоро, не Прозоро вже в чесній боротьбі оператори виборюють це право розміновувати, тому що для них це великий бізнес-інтерес. Власне, у нас було понад 60 таких аукціонів, 1500 гектар розміновано. По фермерським господарствам це більше 10 заявників, але загалом, якщо казати про території, які у нас в статусі підтверджено забруднених, у нас таких територій близько 50 тисяч гектар. Тобто 1500 з цих 50 тисяч за перші 6 місяців програми ми завершили, але важливо зазначити, що тут не лінійна прогресія, не можна казати, що там нам треба 50 тисяч розділити на 50 тисяч, і ми дізнаємося, скільки років. Ні, насправді це рухається абсолютно по-різному. Деякі ділянки більш забруднені, і на них треба більше часу, деякі не сильно забруднені, і вони здаються дуже швидко. Але також варто зазначити, що досить активно розвивається ринок послуг. У нас все більше і більше операторів приватних компаній заходять в цей сектор, тому розмінування України буде відбуватися швидше і швидше і швидше, поки не дійдемо до лінії фронту, тому що там буде прям направду складно, бо, наприклад, там Запоріжжя, де 3 роки фронт не рухається, там буде дійсно складно, дійсно.